Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Творчий Жук. Якщо відео вам сподобається, буду вдячна за лайки та підписку. Сьогодні я вам покажу свої канцелярські скарби. Приємного перегляду!
Перша група – це скотчі з рослинними орнаментами. Вони мені дуже подобаються, асоціюються з якимись теплими порами року, з весною. Я всі їх активно використовую, коли заповнюю свій записник. Я буду знімати відео, коли там кожного місяця чи створюю колекції, заповнюю, то побачите, як саме я їх використовую. Всі скотчі у мене знаходяться на отакій голубій стрічці, така як ззаду, я їх населяю, зав'язую бантиком, мені так їх зручно зберігати. Так. Цей теж дуже гарний, там з якимись такими квітами, він в якомусь такому вінтажному стилі, дуже мені він подобається. Мініатюрні скотчі теж мені подобаються, вони дуже гарно, цікаво виглядають, які є такі досить вузенькі. Найулюбленіший мій принт в горошок є. Тут якісь ієрогліфи, поняття не маю, що вони означають, але вони такі різнокольорові, і я їх теж використовую. Цей гарний скотч з пташками, в полоску такої в морської хвилі. Я його часто використовую з таким голубим, мені здається, що вони разом гарно працюють в дуеті. Тут якась гілочка, мені здається, що це лавандова. Пір'їнки, скотч з пір'їнками. Це щось схоже на камінці, такі кругленькі. Мені найбільше подібне це до камінців. І цей дуже красивий скотч, мені, на жаль, більше таких не попадалося. Він має певний відтінок, він такий наполовину прозорий. І дуже гарно його можна клеїти зверху навіть на якийсь надпис, на якийсь текст або заголовок, і буде видно, що там написано. Це скотч з надписами, теж не знаю, що там пише. Один такий в темно-зелених відтінках, а другий схожий на надруковану газету. Це круті скотчі, це скотч-календар, там можна обрізати його в залежності від того, коли у вас починається перше число, і скотч, де дні тижня, ну, правда, англійською мовою. Теж я би хотіла ще один такий з днями тижня, тільки єдине ж трохи світліший, бо бордовий з золотим не завжди всюди підходить. Цей класний скотч, мені здається, що я його в копієчці купила, він з діснеївськими принцесами і, відповідно, сюди ще підходить з русалочками. І якби скотчу з Гаррі Поттером, адже це, <laughs> напевно, найулюбленіша моя книжка. Тут незрозумілі знаки, чимось на руни схожі. Тут та підбірка скотчів просто з візерунками різними, без конкретної теми.
Тут у нас фотоапарат, тут скотчі, де намальовані якісь технічні штуки, моменти. Фотоапарат, тут різні парфуми, намальовані вієр і якісь такі дамські штучки. Цей класний теж з ножницями, я часто цей скотч використовую, коли оформляю сторінку, яка стосується різних моїх творчих планів. І скотч, на якому намальовані різні пляшечки алкоголю, теж прикольний. Тут тематичні скотчі, це скотч пасхальний з гарбузиками. Ці скотчі я теж купляла в копієчці, тобто вони в мене біля дому. І такі з сердечками. Бачите, вони всі в одній такій стилістиці, білі з червоним і такі червоні відблиски має скотчі. Так, знову ще пару скотчів з сердечками, чорно-білі. А, теж мені подобається такий принт. Цих пару я теж десь в магазині біля нас купила, вони з такими українськими, але вони не дуже мені подобаються по якості, бо вони глянцеві, і це не дуже ну, мені не подобається, як глянцеві виглядають, це такий більше фініш паперовий. Так само ось ці блискучі скотчі, вони для оформлення подарунків, я думала, що підійдуть, але вони залишають таке липке покриття на них, і інколи руки липнуть, і вони не дуже гарно клеяться до паперу. Я часто мусила додатково клей додавати, ну, тобто вони такі не дуже якісні. Це теж класна штука. Це на Аліку, ці крапочки всі окремо відділяються, їм ними можна розділити як там, для календаря, для дати, в них різних є відтінків. Ось такою ковбаскою в мене скотчі зберігаються на стрічці, мені так зручно, вони не валяються по всій хаті, можна зручно собі взяти, який тобі потрібно. І, в принципі, на даний момент така система зберігання мене повністю влаштовує. Ось така, ну, величенька, я рахую, що в мене досить величенька колекція. Так, тепер перейдемо до моїх стікерів. Тут я придумала їх отак прикольно зберігати, щоб бачити, які в мене залишилися. Стікери теж з різних місць, вони в мене не, ну, я їх довго якісь докуповую, коли бачу цікаві, хтось мені дарує, і я їх зберігаю. Ці вкладки від такого записника для візиток, по-моєму, теж не знаю, звідки він в мене вдома взявся, але я вирішила, що я його переобладнаю для е, наклейок. Є в планах їх організувати, використовувати альбом для фотографій, такий з такими віконечками з прозорої клейонки. Але треба буде пошукати якогось такого гарного розміру, і щоб були ці віконечка досить міцні, тому що ти наклейки запихаєш, витягаєш, і вони, якщо він неякісний, вони дуже швидко рвуться. Тут, бачите, така досить плотна основа. Це теж стікери. Тут зразу є розліновка по справах.
Декілька клітинок, тудушка, де можна відмічати, що ти виконав. Ці класні наклейки з такими хмаринками, їх можна додати в дні тижня, дописувати якісь важливі моменти, або ж про що не треба забути. Так, підбірка інших наклейок. Тут в нас є датувальники різні, де позначати важливість справ, наприклад, якісь події. Тут різні мотивуючі цитати. Теж мені сподобалося, як ці наклейки виглядають. Вони в таких приглушених кольорах, і вони мають, вони такі паперові, тобто по них можна писати. Це напівпрозорі такі стрічечки, марки. Тими, до речі, стрічечками дуже класно можна виділити заголовок або, там, наприклад, понеділок, вівторок. Тут теж відмітки різні, що треба зробити, чи ти зробив. Бачите, вони вже наполовину пусті, я активно їх юзаю. Тут можна фільми, час до доктора, знову полосочки в вигляді тексту і принти в цей, в горошки. Тут наклейки мотивашки, це, по-моєму, вже в А Т Б. Я була знайшла цілу пачку мотивашок, там вони такі, в основному, різна похвала. Ти молодець. Я так розумію, що ці наклейки можна було використовувати вчителям початкових класів і клеїти їх як оцінку роботи дитячої, тому що ти можеш краще, старайся, ти молодець, тобто там такі мотивашки. Так, тепер тут напівнамистинки на клеєвій основі теж класно, але будете на щось клеїти, обов'язково фіксуйте додатково. Їхньої клеючої основи не вистачає, щоб воно міцно трималося. Такі ще зеленого кольору є, я їх клею як і цілі, і розділяю на окремі сегменти. Трохи новорічних наклейок, тематичних, таких багато патріотичних прикольних з'явилося. Теж я їх, по-моєму, в копійці купляла, мені сподобалися і ці, які вони є в різних темах. Бачите, тут така їжа космічно-патріотична, різні надписи мотивуючі, тому що якось треба себе е, тримати купи і підбадьорювати. І е, ці вже там є підбірка тих наклейок, де їжачок, ось ці такі на білому фоні, це в А Т Б, в них була колись акція, коли ти купляв ці наклейки, е, ті гроші, які ти платив за наклейки, вони йшли на благодійність, і там стосувалось «Твори добро», щось таке. І тому мені склалось тут і благодійність, і плюс можна було е, купити наклейки, бо я їх багато використовую. Є ще розрізані, це були такі книжечки в копієчці з різними стікерами. Я просто порозрізала їх на окремі листи, тому що мені так набагато зручніше ними користуватися. Знову патріотичні, цю мені подарували, теж дуже класна, з гусаком і різними смішними цитатами. Ну, така, піднімає настрій.
О, це новинка. Це цього року прийшло мені з Аліекспресу, теж дуже класно зроблено на вінтажні постери в темі Різдва. Ну, в вигляді марок таких, з різними такими надписами, дуже тематично, дуже такий затишний. Тут якийсь попався теж марка, але мені здається, що це не з цієї колекції. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки.